Доброго дня, товариство. Ось ми в Бельгії. Ось маємо такий гарненький Citroen C3 Picasso. Так, перша реєстрація в Бельгії 2014 роком. В Україні вона буде 13 рік. Ось такий гарненький, біленький. На панорамі, мабуть. Так, панорама, релінги. А, ні, закритий. Закритий, вже бачу шкіряне мультикермо. 16 легкосплавні диски. Ось в такому гарному, чудовому білому кольорі. Ось. 1.4 газ бензин. Газ оригінал від заводу. Вибачайте, що так під вечір, ну, як змогли, так приїхали. Ось так. В Україні буде 13 роком, розмитнена, зареєстрована. 147 тисяч пробігу, 1.4 газ, бензин. Вже більш детальніше, коли вже буде, або ще днем, як буде час, вже дознімемо. Кого буде цікавити, телефонуйте, питайте.